З настанням холодів багато людей користуються печами. Через порушення правил пожежної безпеки при їх експлуатації часто виникають займання. Люди гинуть, втрачають своє житло і майно. Найчастіше це трапляється із людьми похилого віку, які живуть самотньо. Річ у тім, що вони не завжди спроможні перевірити стан печі та димарів на початку опалювального сезону і миттєво зреагувати на проблему. Тому працівники Де Ес Ен Ес міста Покровськ вийшли на черговий рейд з протипожежної безпеки та нагадали громадянам правила користування пічним опаленням.
Можна вам вручити пам'ятку. Це <clears throat> да, як пользуватися печей, печми.
А, спасибо. О, спасибо, спасибо.
Да, не залишайте печі без нагляду, да, перед кожним е, <clears throat> використанням е, дивіться, щоб не було там тріщин, яких.
Без нагляду, да. Ага. Та понятно.
З початку року на території Покровського району вже виникло тридцять пожеж, на яких загинуло три особи. В цьому році в осінньо-зимовий період він складний, такий, який не було ніколи, тому що на території області спостерігаються перебої з теплопостачанням, з електропостачанням. Всі ці фактори вони сприяють росту пожеж, особливо в приватних домоволодіннях.
Люди намагаються зігрітися, тому використовують навіть несправне пічне опалення, свічки та газові пальники.
Основні причини, з яких виникають пожежі в приватному секторі, це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, при використанні електропобутових приладів, зокрема обігрівальних приладів.
Аби уникнути займань через несправне пічне опалення, рятувальники радять виконати наступні дії.
Перед початком опалювального сезону треба привести до ладу усе пічне опалення, обслужити піч, провести очищення димоходу від сажі, тому що сажа може займатися і також приводити до виникнення пожежі. Необхідно побілити, штукатурити димохід, всі вентканали для того, щоб не було тріщин у димоході, через які може постачатися до приміщення чадний газ.
Також перед топковим отвором печі необхідно вкласти металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, для того, щоб, якщо випадуть жаринки, вони потрапили на негорючу поверхню та не спричинили пожежу.
Не можна залишати печі без нагляду, не можна доручати нагляд за печами та топлення печей малим дітям. Також не залишати дітей самих вдома, ховати подалі сірники, вчити дітей правилам пожежної безпеки про те, що забавки з вогнем вони є небезпечними.
Куріння у ліжку у нетверезому стані також стає частою причиною пожеж у домівках.
За минулий дві тисячі двадцять другий рік на території Покровського району загинуло двадцять шість осіб, із них десять чоловік, які загинули при курінні в стані алкогольного сп'яніння.
Якщо у час вашої присутності у будинку виникло займання, обов'язково викликайте рятувальників за номером сто один та виконайте наступні дії.
Якщо займання невелике і ви бачите, що можете скористатися якимись підручними засобами, можна збити полум'я, накрити Якоюсь тканиною. Можна використовувати для цілі пожежогасіння горщики з квітами, тобто висипати землю на вогонь. Якщо на кухні може знадобитися сода. Все ж таки ми рекомендуємо громадянам зараз мати у себе вдома вогнегасники і навчитися їм користуватися.
Якщо ви знаходитеся у будинку, який уже охопила пожежа, намагайтеся якнайшвидше покинути приміщення, закривши дихальні шляхи вологою серветкою.